Хочу запросити до слова представника глобальної профспілки IndustriAll Кемаля Озкана, заступника генерального секретаря, який в травні 22-го року приїхав в Україну і відвідав одним із перших міжнародних лідерів деокуповану частину Київської області. Сьогодні в IndustriAll має 13 українських профспілок, які є членами IndustriAll, і IndustriAll дуже багато робить для допомоги галузевим профспілкам, тому що промислові профспілки України, вони сьогодні постраждали якнайбільше від російської агресії. Пане Кемалі, прошу вас до слова.
Дуже дякую, сестро Наталії, сестри, брати, товариші. Для мене величезна честь знову ж таки висловити солідарність більш ніж 15 мільйонів членів нашої глобальної спілки IndustriAll. Як Наталія вже зазначила, справді ми дуже пишаємось тим, що у нас є 13 членів з України, які в свою чергу входять і до складу ФПУ, і КВПУ. Наша солідарність із вами рішуча, сильна, непохитна, і я хочу вас запевнити в тому, що вона не має межі у часі. Ви ніколи не боротиметеся на самоті. І справді я мав задоволення декілька разів відвідати Україну протягом воєнного часу, і я бачив на власні очі, наскільки мужні українські працівники, профспілкові активісти. Ви мужні у захисті країни від усіх викликів агресії, ви мужні в тому, як ви виступили власниками свого майбутнього і захищаєте його, і ви мужні в тому, як ви викладаєте історичний урок усьому світові про те, як захищати демократію, свободу, права працівників. Тому браво! Окремо я хочу зазначити мужність шахтарів, які спускаються до шахт, коли над головою летять ракети. Я хочу відзначити незламність працівників енергетичного сектору, ядерної енергетики, транспортного сектору. Всі вони справжні герої, які, не покладаючи рук, щодня, ризикуючи своїм життям, забезпечують критичні функції. Працівники металургійної промисловості роблять величезний внесок у розвиток економіки. Сестри та брати, дуже важливо, українські працівники зазнають жахливих наслідків агресії, окупації, і країні зараз потрібна, звичайно, єдність. І в такому контексті дивно, що український уряд обирає займатися реформуванням трудового законодавства, підриваючи цю єдність. Натомість нам потрібна солідарність, рух в єдиному напрямку.
Ну і, звичайно, це засмучує, це викликає фрустрацію, всі ці нещодавні зміни у сфері трудового законодавства, зокрема індивідуального і колективного права. На превеликий жаль, ми реєструємо регрес. Це не той напрямок, в якому треба рухатися. Сестри та брати, ми дуже занепокоєні ситуацією із правами працівників у тимчасово незаконно окупованих територіях. Там спостерігаються дуже серйозні порушення. Ми отримали звіт про вбивства, свавільні затримання, примусову працю, примусову депортацію. Працівники стикаються із дуже серйозними ризиками фізичних загроз, аніж загальне населення. І ми, звичайно, негайно закликаємо до дій щодо звільнення затриманих працівників, працівників, які утримуються в полоні, працівників Запорізької АЕС. Сестри та брати, відновлення та відбудова України, її перетворення на мирну і багату державу можливо лише шляхом сталого економічного розвитку, сталої промисловості, і тому необхідно напрацьовувати нову індустріальну політику в контексті повоєнного відновлення. Будь-які інвестиції в Україні не мусять здійснюватися за кошт, так би мовити, із втратою прав працівників. Ми вимагаємо спільного зобов'язання всіх інвесторів, донорів, організацій враховувати в будь-які кредити, грантові домовленості тощо важливі соціальні аспекти, в тому числі питання трудового законодавства. Ми закликаємо до цього і українські бізнеси, і міжнародні корпорації, які працюють в Україні. Це пошле дуже сильний меседж напередодні конференції з відновлення України. Сестри і брати, ми бажаємо настання війни, настання миру, вибачте, негайно. Росія негайно і безумовно мусить вивести свої війська з території України, припинити страждання, яких вона завдає українському народові. Наша головна відповідальність як міжнародних профспілківців – надавати вам постійну підтримку. Ми є вашим голосом по всьому світові, ваш уряд і міжнародна спільнота мусять розуміти реалії, з якими стикаються українські працівники. Давайте разом продовжувати говорити одним голосом, боротися, зберігаємо нашу єдність, зберігаємо нашу силу у боротьбі за демократію, права, достоїнство, честь і світле майбутнє для всіх. Ви не одні, дозвольте закінчити цими блискучими словами. Солідарність навіки, нехай живе сильна, незалежна Україна. Слава Україні! Дякую.